Зараз ви дізнаєтесь правду. В це важко повірити, але вчені довели це ще у 1948 році. Підпишіться та збережіть це відео, щоб не загубити. Усі знають, що вітамін В12 вкрай важливий для нашого організму. Також достеменно відомо, що він міститься у м'ясі тварин. Відмітимо, що за всю історію людства люди ніколи не їли так багато м'яса, як сьогодні. Ті, кому зараз трошки за 30, пам'ятають своє дитинство. Я вже мовчу про наших бабусь та дідусів. Таким чином, ми повинні як мінімум спостерігати зменшення кількості людей, які страждають на дефіцит вітаміну В12. Але все навпаки, з кожним роком цей відсоток збільшується. Щось не збігається, вам так не здається? Справа в тому, що вітамін В12 не міститься у м'ясі тварин. Він утворюється бактеріями, які знаходяться у ґрунті, тобто у землі. А вже потім, коли цей ґрунт потрапляє на рослини, якими харчуються тварини, у кишечнику утворюється вітамін В12. Ви запитаєте, чого ти голову морочиш, вітамін В12 все одно утворюється у кишечнику тварин. Яка різниця, звідки він туди потрапляє? Насправді різниця є, зараз поясню. Сучасна агрономія націлена виключно на отримання прибутку. Гадаю, це для вас не секрет. Використання хімічних добрив і пестицидів знищують мікроорганізми, які містяться у ґрунті. Тепер ви зрозуміли, якщо у ґрунті немає цих бактерій, то до кишечнику вони не потрапляють і вітамін В12 не виробляють. Як зрозуміти, що ви на порозі дефіциту В12? Перші симптоми. Перевіряйте. Втома, дратівливість, зниження рефлексів, головні болі, порушення ходи, невдоволення життям, бліда шкіра, втрата апетиту, запор. Впізнали себе хоч у декількох пунктах. Виникає резонне питання, звідки тоді брати вітамін В12? Вам потрібна збагачена органічна їжа. Чим вона відрізняється? При утриманні тварин не використовуються антибіотики, регулятори росту, гормони. Тварини вільно гуляють у загоні, харчуються органічними кормами, вирощеними без хімічних добрив і пестицидів. А якщо я не можу чи не хочу шукати такі продукти, що робити? Використовуйте харчові добавки з вітаміном В12. А більше про те, як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.